Вантажівка з медикаментами, одягом, їжею та спорядженням для військових прибула у Луцьку дитячо-юнацьку спортшколу. Тут розгорнули волонтерський центр.
Сам не можу потрапити туди. Тут буду допомагати хлопцям.
Вантаж віз із Нідерландів водій Анатолій Тюкавкін.
Оце я приїхав, вони зразу в суботу, як почали нести, почали вести. Дітки, отакі дітки, несе торбинку. Воно несе торбинку, щоб тільки була перемога, щоб не було війни всі. Я вже їм казав, слава Україні, вже вони почали теж кричати героям слава. Так що, хлопці, ми переможемо.
Вантаж складають та сортують у спортшколі, говорить волонтер Іван Савчук.
Що написано, більш-менш так ставимо по отдільності, а потім от дівчата перебирають і пакують, знову запаковуємо. І військові віддільно там, ну, зразу відправляю, не залежується.
Фармацевтка Валерія Стоцька допомагає з формуванням індивідуальних аптечок та збором медикаментів для лікарень. Каже, в усієї продукції уважно перевіряє термін придатності.
Ну, це сьогоднішня наша аптечка приїхала. В ньому взагалі йде одна перев'язка. Тобто пластир, антибактеріальні серветки. Може бути, ми додаємо джгут, кровоспинне, можемо додати ще жаропонижаюче так само йде.
Вчителька школи мистецтв Олена Терлецька сортує їжу.
Получаємо великі упаковки, розпаковуємо і сортуємо. Тобто макарони окремо, там консерви окремо, щоб було легше далі відправляти.
Щодня тут працюють 20-30 людей, каже керівник спортшколи Олександр Кулаков.
Веземо допомогу абсолютно в різні кінці України, як на Київщину, Чернігівщину, Сумщину, так і на східні напрямки. Також було декілька вантажів відправлено на Маріуполь, на Кропивницький, Харків. Вже тричі ми відправляли вантаж. І нам люди роблять фото, відеозвіти, тобто ми бачимо, що воно дійсно доходить напряму в руки підрозділам. Це дуже важливо для наших європейських партнерів, адже вони вимагають чіткий звіт для того, аби в подальшому підсилити нашу співпрацю. Також нещодавно ми зв'язалися з американською стороною, чекаємо перші вантажі найнеобхіднішої медичної допомоги.
Олександр Кулаков говорить, загалом отримали 200 тонн допомоги. Зараз на Волинь прямують ще 5 фур. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.